Ну що, вибори в Україні під час війни таки будуть? От дивіться, сьогодні голова Верховної Ради Руслан Стефанчук офіційно підписав розпорядження щодо створення робочої групи тієї самої Верховної Ради з підготовки законопроекту про вибори. І ось тут зрозуміло, що вибори під час війни, друзі, це дуже складна історія, це так м'яко кажучи, є безліч невирішених питань. Ну і сам Стефанчук відзначає кілька з них. Перше, голосування військових, які нині перебувають на фронті. Як будуть голосувати наші герої, які на передовій? Це потрібно вирішувати. Далі, як будуть голосувати мільйони українців, які зараз за кордоном? Яка буде схема цього? Це питання також потребує, ну, м'яко кажучи, навіть не те, що вирішення, а просто знаходження якоїсь схеми. Третій пункт. Виборче право громадян, які тимчасово перебувають, даруйте за тавтологію, знову ж таки, на тимчасово окупованих територіях. Тобто в окупації люди. Як вони будуть голосувати? Люди, які мають право обирати президента України. Всі ці питання потрібно вирішувати. І от як будуть відбуватися вибори в Україні під час війни, поки що достеменно, будемо відвертими, невідомо. Але чи будуть вибори саме під час війни? Що я маю на увазі? Кілька годин тому президент Зеленський а, зазначив от що: базовий блок документів щодо мирного плану готовий, закцентував увагу нині діючий президент Зеленський. Я процитую. У плані є двадцять пунктів. Напевно, не все в них ідеально, але план є. Сьогодні все це виглядає достатньо гідно. Ну, звичайно, як то кажуть, дай то Боже, тому що всім хочеться миру. Але от забути не можу сьогоднішню заяву путінської шістки Ушакова, який зазначив, що, напевно, Російська Федерація буде незадоволена тими побажаннями, скажімо так, які має Україна стосовно мирного плану. І що і стало зрозуміло після заяви Ушакова, що взагалі цей мирний план Російська Федерація, мирний план, який є, так, так би мовити, схвалювати не збирається. Ну і взагалі, знаєте, стосовно позиції Росії, ми всі пам'ятаємо чудово пряму лінію, так звану пряму лінію Путіна, чотири години двадцять чотири хвилини ганьби, звичайно, але такий головний лейтмотив основний, що Путін буде продовжувати воювати. Я не знаю, чесно кажучи, яким чином це все можна зупинити. Я думаю, що ніхто поки цього не розуміє, але факт тому, що війна станом на зараз продовжується. І от, до речі, новини з-за океану. Сенатор Ліндсі Грем зазначив, що якщо Путін не підпише мирний план, мається на увазі на нормальних умовах, які потрібні Україні, на справедливих умовах, то е, він пропонує все ж таки передати Україні ракети «Томагавк». Звучить це, звичайно, дуже красиво, адже напевно, що Путін не погодиться на мирний план, який зараз пропонує Україна та Сполучені Штати. Але зважаючи на те, як довго приймаються рішення за океаном у Білому домі, якось є особисто в мене великі сумніви, що томагавки Україна отримає, ракети. Напишіть в коментарях, що думаєте, можливо, я не прямий, не, не правий, буде дуже цікаво почитати. Ну і, звісно, ще один момент. Війна ж, вона не, не лише на території незалежної України. Війна, вона також на території, і на території Російської Федерації. Отже, в Москві знову вибухнув автомобіль. І це, знаєте, не така якась побутова історія. Цього разу карма наздогнала начальника управління оперативної підготовки Збройних сил Росії генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова. І от цей самий Сарваров, він, окрім України, також воював у Чечні, Осетії та Сирії. І насправді карма наздоганяє. Він помер фактично на місці у кареті швидкої допомоги. І наостанок, друзі, найважливіше, зважаючи на усе, що відбувається, можна довго казати про перемовини, про вибори в Україні, але всі ми чудово розуміємо, що все вирішується в будь-якому разі на фронті. І ось тут є, з одного боку, звісно, тривожні новини про те, що ворог активізувався на Сумському та Харківському напрямках, але є також і позитивні новини. Що я маю на увазі? Внаслідок пожежі на російському військовому аеродромі під містом Липецьк пошкоджено два ворожі довговартісні винищувачі Су тридцять. Ударні безпілотники Головного управління розвідки уразили морський нафтовий термінал Тамань Нафтогаз у Краснодарському краї. До того ж, тобто два окремі кейси. Перше, це знищення ворожих винищувачів Су тридцять. Там, до речі, мова йде про втрати на сто мільйонів доларів Російської Федерації, що вже дуже непогано. Ну і Тамань Нафтогаз, удар по Краснодарському краю Російської Федерації, він точно не буде зайвим. В принципі, на сьогодні все. Знову ж таки, підписуйтесь, ставте лайк. Завтра зустрінемося, будемо підбивати головні новини за двадцять третє грудня. До зустрічі.